Вітаю! Мене звати Станіслав і ви на каналі Нехай росте. Друзі, сьогодні у нас буде важка, запекла тема, яка вже вам всім надоїла. І з року в рік у нас є такі нарослі на нашому персику. Ця хвороба називається кучерявість листків персику. Є попереднє відео на каналі, я їх підкріплю в описі під даним відео. А зараз хочу вам розповісти, чим обробляти після цвітіння. Як ми бачимо, у нас є зав'язі і чим нам саме зараз обробляти. Якщо ви вже бачите отакі сильні нарослі на ваших рослинах, я рекомендую такі листки масового враження повидаляти з усієї рослини. І зараз розповім, чим обробляти нам персик після цвітіння. Друзі, також знаю, що у вас виникне під відео запитання. Скажете, ми обробляли мідьвмісними препаратами, обробляли до цвітіння і чому знову у нас з'явились нарослі. Як ви знаєте, двадцять п'ятий рік був і є дуже важкий для садівництва, також для городництва, для фермерів. Як бачите, на фоні усюди у нас горіх, який в цьому році також вимерз. Тому дія препаратів із-за перепадів температур то волого, то тепло, то дощі, то приморозки, то сніг. І внаслідок ми получаємо знову наш кучерявий персик. Як сказав попередньо, що нам потрібно буде зробити. Якщо такі у вас масово вражені листочки, ви їх видаляєте, так як ви вже з ними, на жаль, нічого не зробите, і потім будемо обробляти. В даній ситуації нам знадобиться два пакета Міравіса, так як у нас вже персик вражений. Чому два? А, профілактично пакет розрахований на вісім-десять літрів води. За появи хвороби ми беремо два пакети Міравіса. Зараз хейтери знову ж напишуть, чому ти рекомендуєш там або рекламуєш препарат Міравіс. На сьогоднішній день аналогу діючої речовині в інших фірм, в інших препаратів немає. І для підсилення його дії ми додаємо пакетик скору. Це все разом буде на вісім літрів води і обробляєте ваш персик. Також, друзі, у нас завжди то перепади температур, то дощі. Для того, щоб кращі препарати засвоїлись як в рослині, так і на рослині, рекомендую використовувати ад'юванти або прилипачі. А часто ви питаєте, я використовую мило. На жаль, я не знаю формули мила і як мило спрацює з тою чи іншою діючою речовиною. Для цього вже умні люди придумали отакі препарати, як Глюстен, або ж Сяйво, або Тандем. Прилипачів на ринку України просто безліч. Тому ви додаєте сюди ще прилипач. Я особисто для себе ще додаю плантафоли або ж антистресанти типу мегафолу, типу кропмакса, типу амістара. Чому саме додаю ще і амінокислоти? Так як, знову ж повторюсь, перепади температур, любий фунгіцид – це йде навантаження на нашу рослину. Також я додаю, щоб наша рослина краще перенесла як внесення фунгіцидів, а також і погодних явищ. Друзі, другу повторну обробку ви робите через десять-чотирнадцять днів, але ж вже отаким макаром. Берете один скор, один міравіс і обробляєте ваш персик. По бажанню, по можливості я завжди роблю усюди моя бакова суміш. Один скор Міравіс, ізабіон або Глюстен. Також ви можете додати амінокислоти або Кропмакс, або Мегафол, і також обрати для себе, який вам подобається прилипач або ж ад'ювант. Сподіваюся, друзі, це відео буде вам корисне. Ставте лайк, підписуйтесь на наш канал і нехай росте персик без хвороб.